Отож, коли ми вже ввели адресу електронної скриньки, коли ми вже ввели в пароль, і ми зараз знаходимося саме в самій електронній скриньці, я вже озвучувала, що можна натиснути на папочку «Вхідні» і знайти лист від вчителя, де є посилання, е, приєднатися, оце. А можна другий спосіб. Біля слова G Suite є додатки Google, вибираємо додатки Google, вибираємо Google Class, саме в тому класі буде відбуватися навчання. І ви побачите всі класи, всі предмети, де класи створені вчителями. До прикладу, я приєднала уявного свого учня до класу інформатика, п'ятий клас. Отак виглядає середовище Classroom. Тут є три кнопочки в ролі учня, три кнопочки – потік, завдання і люди. Потік нагадує соціальну мережу, тому що тут з'являється кожен раз нове повідомлення, коли вчитель додає урок з відповідним відео чи іншим контентом. Наступна кнопочка – це завдання. Кнопка завдання, ви бачите, тут з'являються всі ваші уроки, які потрібно опрацювати. До прикладу, це уроки п'ятого класу. Виберемо, наприклад, урок четвертий, комп'ютери та їх різновиди. Натискаємо кнопочку «Переглянути» ось тут, бачите, ось тут кнопочка «Переглянути». І відкрилося, відкрилося завдання саме для учня. Тут є вітання вчителя, є короткий алгоритм дій, який учень має виконати, до прикладу, перейти за посиланням нижче, відкрити сайт, переглянути презентацію, зробити вправу нижче, за бажанням можна декілька зробити. До прикладу, це є декілька вправ Learning Apps, щоб систематизувати і підвести, провести таку рефлексію в кінці уроку. Відповідно, учні мають перейти за посиланням і проробити цю вправу. Коли вже діти створили, виконали все завдання, під, тепер ми повертаємося в праву частину, тут є ваша робота, ваше завдання натиснути на кнопочку плюсик. Якщо е, вчитель додав вам, до прикладу, завдання е, е, зробити домашнє завдання в зошиті, сфотографувати і ви додати фотографію. Чи е, вивчити вірш, записати його і також додати. Чи, до прикладу, е, зробити якусь фізкультхвилинку, вправу також завантажити.
чи намалювати малюнок, будь-які різні вправи будуть, це все буде описано вчителем пояснення з лівої сторони. Учнівська – це є права сторона, ваша робота. Якщо ви виконали, переглянули презентацію, виконали відповідні вправи, це вже повністю виконана робота, ви натискаєте «Позначити як виконано».